Мали ложки.
Посуд. Клас.
Ложки, тільки ложки. Ложки були дерев'яні.
А виделок тоді не було, да?
Виделок взагалі ніяких не було. А то вже нижче, ото вже нижче, то поличка.
Ага.
То вже...
Ну, так.
А ще вам такий тут експонат покажу цікавий. Він так стоїть, що не зрозуміло. Міксер гуцульський.
Капець.
Це збивали масло, у бочечку наливали сметану. Ну, правда, що сметани треба було не менше, як відро. Цим закривали, не тримали в руках, воно важке, це було як кришка. І колотили.
Да, я пам'ятаю, в бабусі теж була така штука, я теж крутив масло.
Але пластмасова, певно, вже.
Ні, дерев'яна.
А, дерев'яна.
Але просто це було так більш горизонтально, і це, ну, в такій скрині дерев'яній.
А, у нас є зараз у другій кімнаті.
Але там було одразу, тобто від цього був такий залізний дріт, тобто без цієї такої вже частини.
Та, от у нас зараз у другій кімнаті, там через стінку, там є така.
Так.
Але це вже, оті вже, що ви говорите, то це вже почали виготовляти десь 1970-ті, 80-ті роки вже виготовляли, бо в мене така вдома є, я ще й зараз нею користуюся.
І одяг Франковий?
Ні, одягу нема. Тут збереглося так: ліжко, лавка, За столом канапа, оце крісло, столик, годинник і під картиною топірець, бартка.
Сільничка.
Господар хати і подарував Франкові, так вона вже тут і залишилася.
А картина теж?
Картина з іншої хати, картина невідомого автора «Похорон гуцула».
А ще скажіть, будь ласка, Франковий музей відкрився в котрому році?
В 1953 році в цьому приміщенні був клуб сільський, у тому та кімнатка бібліотека, і при клубі була кімната музей. Тоді вона налічувала 10 експонатів. Це якраз оці речі, якими Франко користувався.
А скриня теж Франкова?
Ні.
Теж.
Ні вже. А в 56-му році було побудовано клуб сільський, це до сторіччя з дня народження Франка. Ото, що
якраз по сусідству, там, де ми були
щойно. Так, так. І бібліотека, клуб перейшли в нове приміщення, то з 60-го року повністю під музей віддали цей будинок.
І тобівка, вона чиясь?
Ні, це вже решту позбирано речі. Позбирано в селі і відтворена просто лише така обстановка, яка тоді була за життя.
Так що, дівчата і хлопці, сідайте на ліжко Франка і будете письменниками.
Так, або на крісло, або
на крісло.
Ой, обережно там, щоб ви не почепили. А як працювали в цій, вибачте, кухні, тобто це ж незручно ніби так.
Дивіться, це куфіль так і є, або пасківник. Не кух, а ф, куфіль або пасківник. Це до церкви носили святити на Великодні свята колись у дерев'яному такому посуді. Отакі двійнятка — це дуже рідкість, але були один такий, то ті були більше. І тепер є в хатах, можна знайти. І той такий пасківник клали в бесаги, то сумка з краю на клітинку на жердці.
Це як два мішки через плече. І несли у тих десах святити до церкви.
А це з цього пили чи просто зберігали?
А маленькі, це вже були десь для свяченої води.
Ага.
Але я собі уявляю, як її хіба або десь виливали, або двоє зараз пробували, бо ну як.
Ну, якось, да. Ну, тобто це не прям поширене, це просто якісь окремі такі були, може, ритуальні саме, чи для церкви, чи для...
Ні-ні-ні. А такі двійнятка, то це взагалі було дуже особливі, так.
Ага, особливі. Ага.
А такі, то це була раква.
Зрозумів, дякую.
І чому саме двійнятка робили, то ви не можете сказати.
От зараз лише це. Що-що?
Чому саме двійнятка?
Ну, для чого це поєднували?
Може, пара, символ сім'ї.
От символ пари, але і це от візьміть трипільську культуру.
Ага.
Так, там теж є глечики двійнята.
Там теж є. Дуже багато, хоч у нас тут не прослідковується трипільська, ну, трипілля, але ж якщо взяти нашу різьбу, нашу писанку, вишивку, там дуже багато спільних є таких символів.
Ну, так. Ну так, як символ єднання.
Так, ви як хочете, а я сідаю в крісло Франка.
Оце вже практичне, бачите, використання?
Так точно.
Це було...
Так, шановні стемівці, івано-франківці, беріть з мене приклад, приїжджайте в музей Івана Франка у Криворівню.
О, це носили вже половину клали бринзи, половину масла і брали з собою їсти на косовицю, десь на поле, брали з собою вже в цьому закривалося.
Ага. Угу. Дерев'яні.
Це як, ну як, що тепер, як ці...
Шкатулка.
Ну, то навіть, так, от, <laughs>
Фудбокси.
Бокси.
так, бокси.
Ну да, там для канапок, для чогось там перекусити.
Для каналу. То це нічого нове не придумали, це гуцули
Класно.
А
Ну да.
все.
там що за скриня, до речі, можна було
Ну, це як
Клас.
достати.
сейф було, лише там була
Сейф.
М.
іконка, там де то місце, але чоловік ту іконку собі залишив, він не віддав.
Гуцульський сейф.
Ну, казав, що від хати ікону не віддає, але то суть недавно ми придбали. Ну, вона старенька, він казав, що це ще його дід, ще його і прадід тримали там документи і гроші у тому сейфі такому.
Угу.
Ці різьблені меблі, це теж принесені з села також. Чи можливо було?
Так, це навіть розкомплектовано, бачите, це інакший комплект, бо так, це форма така полиці. Але це з одного комплекту, а це з іншого комплекту.
Як вас звати?
Ганна.
Це ви тут екскурсовод.
Завідуюча музеєм, так.
Завідуюча, дуже приємно. Покажете нам ще інші кімнати.
Так, проходьте. Тут у нас тут, певно, тут підемо пізніше, бо тут світло у нас дуже довго горить, ну, розгорається. Тут, мабуть, краще видно. Заходьте.
Тут уже на фотографіях сучасники, місцеві люди, з якими Франко зустрічався тут на Гуцульщині. Це така, ну, більш така кімнатка вшанування пам'яті Франка. А це в нас тут був такий, спочатку він був завідуючим музеєм, потім старший науковий працівник Микола Іванович Дзурак. Він коло 40 років пропрацював саме тут у музеї. Такий фанат своєї справи. Ну, це так, і це ціла стінка присвячена, бо це якби його наставники, починаючи від Платоніди Хоткевич, це дружина Гната Хоткевича, вона була перша завідуючою музею тут нашого цього Криворівнянського. І він з малої дитини, коли вона приїхала сюди після сталінських таборів, він поселилася в них по сусідству, і Микола Іванович допомагав їй там дрова принести, воду принести, а вона йому все книжку і так прищепила йому любов до Черес, так, так.
Черес ще як, правильно?
Пояс такий називається черес. А оце якраз сторіччя з дня народження Франка, тоді, коли клуб було побудовано. Отой фотографія, так, так.
Це фотографія
56-й рік, 1956 рік.
Майже. Вишивки зібрані, якраз гуцульські.
Так, такі зразки вишивок, дуже старовинних. Ну, зараз так, у нас переважно вишивали низинкою.
От, а тут внизу що?
А ця плита була встановлена в 10-ту річницю з дня смерті Франка, тут на одній скалі.
Да, було написано Іванові Франкові, так.
Там, де Франкова криниця.
Та, у вас отой обеліск виходить, і ще до того згадка, прям кілька таких пам'ятних, так, дошок робили.
І в роки війни господар ту плиту закопав у землю, щоб збереглася, сам загинув. Ніхто не знав, де плита поділася, була зроблена її копія, перед музеєм копія стоїть. А у 69-му році тут була сильна стихія, і вода вимила з-під землі. Так і отут біля музею останки оригіналу.
А, власне, це біля тої кринички, це от той саме, ми знаємо, чи та, що стоїть назовні. Бо ми проходили на початку, там була криничка, так, яку змило, і це вона ось.
Ні, оця була. Ну, так.
Там біля скелі, де Франко виголошував промову, сказали, був пам'ятний знак, який вимило, все він.
То оце він, оце оригінал.
Ага.
А на вулиці копія.
Копія.
Так.
Клас, оце цікаво, так.
Так, це дуже цікаво.
Теж згадати. Так, і, мабуть, маємо потрошку рушати, щоб не померзли наші
А це вже добудовано ще тут. Ну, тут уже на фотографіях письменники, які сюди приїжджали. Обережно, бо
Я ж весь вік свій, весь труд тобі дав, у незломній завзяттю підеш ти у мандрівку століть, з мого духа печаттю. От слова Івана Франка 1909 року.
Письменники, які сюди приїжджали на фотографіях. І тут ще є дві меморіальні.
Грушевський,
Василь Стефаник, Марко Черемшина, Ольга Кобилянська, Наталія Кобринська, Осип Маковей, Антін Крушельницький, Олександр Олесь, Володимир Гнатюк, Гнат Хоткевич, Леся Українка якраз 2 дні, правда, перебувала в Криворівні. І біля церкви ця резиденція церковна, то якраз Леся Українка в тій резиденції 2 дні перебувала. І там збиралися оці всі письменники, які сюди приїжджали, бо тодішній священик Олекса Волянський, він такий був активний культурно-громадський діяч на селі, і він об'єднував біля себе всю цю творчу інтелігенцію того часу.
Це лежак.
А тут, в якому відпочивав Коцюбинський. А коли повернетеся, ще побачите сак, яким Франко ловив рибу. Ще такі дві меморіальні речі тут є.
О, і хтось пробує ним ловити тепер?
Ні вже, ні.
Хоча, якщо в Черемош поставити, то риба сама може заплисти.
Так, але ми вже її так не рухаємо. Його.
Але це вже он.
А то кадр з фільму «Тіні забутих предків».
Забутих предків, фактично надихнувшись.
Кадочникова, так.
О, бачите?
А, ну там маслобійка, Та.
Оце, оцяка вже збоку. Збоку крутиться, і там наливається сметана.
Клас.
Найекологічніший тоді буде вид сметани.
Ну так, дерев'яне. Все дерев'яне.
Неймовірно.
Дійсно. Так, скільки зібрано. Бортів.
Тут треба окремий фест.
Ну так.
А тут уже ще в нас є добудовано. Ганна Іванівна. Луцюк. Луцюк. А тут ось ще в нас добудовано.
Ага. Володя Скорик.
Дуже гарно.
А я дзвонила до Микола, мені шукав, що Галя
Можна зараз сідайте, пане Миколо, із Женькою, одягайте ліхтарі.
Так.
Не хочеться затримувати, може, ми завтра ще забіжимо в роботі.
Добре, давай, я трохи
Напевно, зал читальня, де працювали, так, пані Ганна?
Ну, давай.
Це добудовано у 2006 році. Це такий і виставковий зал, і тут заходи проходять у нас. У нас якраз буде в четвер захід один.
І тут
І
вишита скатерка, і ліхтарі, і
взагалі цей стіл роботи господаря цієї хати Якіб'юка. Оцей стіл. І тут Параски, але ви вже були в тому виставковому залі, то тут у нас також такий, Теж її роботи, і в вітрині в нас майже постійно діюча виставка, лише ми міняємо час від часу тут і маленькі ці книжечки, але ви вже більше бачили у тому.
Теж її роботи.
Пане Миколо,
І кімната-музей польського письменника Станіслава Вінценза. Тут якраз і трипільська культура виставка у нас така є.
А, теж кухня?
Будемо творити історію України.
Лише ті вони, ну, як віртуальний
Клас. Ой, яке смішне.
А тут навіть, я знаю, чи тут. А, о, бачите, також наші керамічні, двійнятка робили і керамічні.
Ой, манюня така, клас.
Так.
Клас. Слов'янська альтернатива. Чи як?
Антарктида, Атлантида.
Так.
Слов'янська Атлантида.
Я польським друзям надіслав.
Так, ну то це якраз була такий фестиваль.
Так.
Тут, так що було 3 дні, починалося в Польщі, а вже Криворівня і Бистрець.
То оригінали чи ні? Трипільські культури? Чи
Ні, ні, це вже зроблені. Так, зроблено за зразками. А то майстри з Києва, вони відпочивали тут і ці всі речі зробили тут у нас у Криворівні.
Ці тарілки, напевно, можна придбати.
Ці тарілки така виставка-продаж. Це такий був Михайло Мандзюка, на жаль, вже помер, але його жінка починає робити вже, так що Параджанов вже його дружина робила цього року.
Ну так, і видатні місцеві.
А оці писанки, тут теж це...
Черемшина.
А це в нас є такий, ну, простий сільський житель, правда, він така творча натура, бо він вірші складає, співанки наші гуцульські, має таке захоплення, пише не традиційні гуцульські писанки, хоч він уміє і традиційні писати, але отакі тематичні.
Він такий смішний. О, лисичка,
То тема Олекса Довбуш, тема сучасної війни з Росією, тут гетьмани України на писанках, українські народні пісні на писанках.
Таких навіть нема в музеї писанки.
Ні, ні, це взагалі таке оригінальне. А там Параски доля гуцулки на писанках, Параски Плитки «Горицвіт». Вибирає тему і пише цілу серію писанок. Так, такий цікавий дуже.
Треба окремий рекорд Гіннеса тут.
То ми взагалі, це в нас, ми маємо забрати, ну, будемо робити виставку краще, не так, бо ми поки що поставили, а то є такі стенди, і на ті стенди маємо робити. Тут в нього є хресна дорога, є гуцульські колядники, є різні різні теми. Ні, то ж шкаралупка, Справжня писанка, але вона наповнена пінкою.
Це справжня писанка.
Тут я десь є, що над,
Більш надійно.
Ну, так,
ну, щоб надійно, так, щоб воно більше зберігалося.
Все народу, що
А це взагалі вишивка копія. Тут є оригінал у цій кімнаті. Бачили?
Так, я ще думав, що воно...
Бо це придумав один хлопчина, він сам з Львівщини, але він був тоді студентом Дрогобицького педінституту, і він вишив ту вишивку таку, ну, сам собі придумав.